Друзі, ну, може, на ті покажемо. Ми завжди, коли робимо динамік, ми попутно ще намагаємося, ну, по можливості виправити те, що нам попадається на шляху. Ну, до речі, тут ми прочистили дренажні отвіри для стікання води. Вони були забиті. От. І ми ще от пакуємо, ну, те, що бачимо, розв'язане, дещо не в порядку відщолкнуте. Прив'язуємо, фіксуємо, щоб уже зібрати і було, як то кажуть, як рідне, навіть краще. Так, все інше зібране, зібране. Далі покажу, як воно розбирало, <laughs> як воно розбиралось, збиралось. Зараз це і покажемо. Так, що тут було? Тут було всього декілька. Значить, в ручці. Зараз я покажу в обратній послідовності, як розбирається ця двері. Тут два вінта на ручці. Такі вінтики. Один довший, другий коротший. Довший, який ближче до динаміка. Для нього місце тут більше, а коротший, який далі від динаміка. Получається наружна частина, яка наружу йде. І зараз будемо збирати. Все інше на защолках і, ну, так далі. Зараз я все покажу. Принесу карту і будемо збирати її.